Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ», і ми продовжуємо мандрувати Україною. Запрошую вас в Кримські гори. Природні зони беруть назву від рослинності, в якій їм властива. В кожній природній зоні однакова погода протягом року, подібні ґрунти, рослинний та тваринний світ. Ми вже знайомі з зоною мішаних лісів, лісостепом, степом, ознайомилися з гірським районом Карпати, познайомилися з південним берегом Криму. Тож сьогодні я вас запрошую в Кримські гори. Кримські гори розташовані на півдні України. Вони простягаються вузькою смугою вздовж південного узбережжя Криму. Кримські гори межують на півночі із зоною степу. Давайте уважно подивимось на карту. З півдня Кримські гори підступають до самого Чорного моря. Літо в Кримських горах тепле, осінь тепла і суха, зима не холодна. А от в Кримських горах буває дуже багато опадів. Взимку багато снігу, а влітку і навесні часто йдуть дощі та грозові зливи. Кримські гори – це низькі і молоді гори. Найбільша вершина Кримських гір – гора Роман-Кош. Її висота тисяча п'ятсот сорок п'ять метрів. Роман-Кош – найвища гора Кримських гір. Також до високих гір відносять гірський масив Чатирдаг та гору Айпетрі. Її висота тисяча двісті тридцять чотири метри. Дуже легко запам'ятати це число, правда? один, два, три, чотири. У багатьох місцях Кримських гір внаслідок руйнівної роботи вітру, води, зміни температур утворились мальовничі скелі чудернацької форми, кам'яні стовпи та піраміди. Можна зустріти скалу під назвою Аккая, що в переводі з кримсько-татарської означає «біла скеля». З моря височить скеля Золоті ворота.
Також є скелі Адалари, скелі-близнюки. Найвідоміша гора Кримських гір – Аюдаг. В перекладі означає «ведмідь-гора». Здалеку ця гора схожа на ведмедя, який приліг на березі, щоб напитися. А неподалік – Кучук-Аю, ведмежа. Також в Кримських горах є каньйон. Найглибший каньйон в Україні, він так і називається – Великий каньйон у Криму. Це гігантська розколина довжиною понад три кілометри, а шириною до трьох метрів. Її глибина сягає більше трьохсот метрів. За століття вода розмила гірські породи і утворила в горах багато печер та глибоких колодязів. Наприклад, Мармурову печеру, Червону печеру. А ще в Кримських горах є Мамонтова печера, де збереглися залишки мамонтенятка. З північних схилів гір стікають такі річки. Річка Альма, річка Бельбек, річка Чорна. Також є річка Салгир та річка Кача. Річки південного схилу гір дуже короткі, порожисті. Їх русла заповнені уламками гірських порід, уламками гір. Річки мають водоспади. Один з найвідоміших водоспадів – це водоспад Учансу, зліва на малюнках. В перекладі з кримськотатарської мови його назва Учансу означає «вода, що летить». Не менш відомий водопад Джур-Джур, справа на екрані. В перекладі від з вірменської мови «джур» – це вода, тож назва водоспаду Джур-Джур перекладається як «вода-вода».
У Кримських горах видобувають багато корисних копалин. Наприклад, вапняки, пісок, гравій та глину. На південних схилах, що спускаються до моря, сформувались два рослинні пояси – гірських луків та степів та лісовий. В нижньому поясі ростуть вічнозелені рослини середземноморської флори. Тож давай знайомитись з рослинним світом Кримських гір. Тут часто можна зустріти плющ, суничне дерево, тис ягідний. Ягіди цього дерева отруйні, як і сама деревина. Існує легенда, що в старину з дерева ягідного тису робили посуд та меблі, а потім дарували їх ворогам, щоб отруїти. Чи правда, чи ні, не знаю, але люди кажуть. Шафран. З пилку шафрану виробляють відому всім приправу – шафран, яку використовують в багатьох кулінарних виробах. А ще тут ростуть синя волошка та кримський едельвейс, який росте саме в горах. Можна зустріти жовтець та борщовик пухнастий. Зверни увагу на борщовика, він справа. Борщовик пухнастий занесено в Червону книгу України. Він оберігається законодавством, адже цієї рослини залишилось дуже мало. А ще борщовик росте тільки в Кримських горах і більш ніде. Говорячи про Кримські гори, ми обов'язково маємо сказати про кримські яйла. Що таке яйла? Зараз розкажу. Яйла – це слово походить від загальнотюркського «уау», тобто літо. Тож яйла – це пласке місце без дерев в Кримських горах, яке використовували як літнє гірське пастбище, пасовище для скота. В Карпатах такі місця називають полонини, а от у Кримських горах це яйла.
У Кримських горах водяться різноманітні тварини, бо там є всі умови для їхнього життя. Давай познайомимося ближче з тваринним світом Кримських гір. Муфлон, про якого ми вже чули, коли дізнавалися про південний берег Криму, пам'ятаєш? Тут водиться кримський олень, кримська серна, яка полюбляє прогулюватись по скалах, лісова куниця, кримська лисичка, кам'яна куниця, кріт. Звісно, завжди можна знайти птахів, навіть в Кримських горах. Тут мешкають сойка, шишкар, полює на дрібних тваринок яструб та чорний гриф, також хижак. Також можна зустріти чорну синицю, гірську вівсянку та чорного дрозда. А ще в Криму живе кримський гекон. Він тому й називається кримським, що мешкає саме в Кримських горах. Також можна зустріти кримську ящірку, ящірку скельну. І якщо кримська ящірка полюбляє все-таки травичку, то скельна ящірка полюбляє грітися на сонечку на скелях. Цикада, яка вночі своїми крильцями створює чудові звуки. Богомол, сколопендра. Сколопендра – це хижак, що полює на дрібних черв'яків, жуків та павуків. Але сколопендра, вона ще кусуча. Тому, якщо раптом, гуляючи Кримськими горами, ти зустрінеш її, краще не чіпати. Для людини сколопендра безпечна, але її укус, хоча і не отруйний, та дуже болючий. Також в Кримських горах можна зустріти кримського скорпіона. Він отруйний, але небезпеку для життя не несе.
А ще кримський скорпіон занесений в Червону книгу України, адже їх залишилось дуже-дуже мало. Та й живе тільки в Криму. В гірських річках водиться до- достатньо риби. Тож давай дізнаємося, що саме можна зловити на рибалці. Можна піймати радужну форель, вполювати шемая, голець, гамбузія, лящ, тарань. Чисте повітря, краса природи здавен приваблювали людей в Кримські гори на відпочинок та оздоровлення. Тут дуже популярні екскурсії по горах і по красивих місцях. Тож, коли буде змога, обов'язково помандруй до Кримських гір. Кримські гори цікаві, чудові, неймовірні. І в них можна знайти несподівані знахідки в найнеочікуваніших місцях. Над краєм тим, де орди гнались, де смерть принесла стільки згуб, три гострі скелі в небо знялись, в найвищих горах, мов тризуб. Він на Айпетрі, мов корона, як Божий перст на тій землі. Під ким із хмар пливе заслона, під ним курличуть журавлі. Піднявся він над людським болем, над людським гнівом і плачем. Його не знищити ніколи, ні кулеметом, ні мечем. Такі закони є в природи, що не минути їх ніяк, мов Бог поставив для народу цей України вічний знак. Піднявся він у синь до сонця і буде сяяти в віках. Він має свого оборонця, над ним Господня рука. Тож нехай цей знак оберігає всіх нас, а я вам бажаю мирного неба і гарного дня. До зустрічі! Можливо, і на Айпетрі.